Але думаю, перевірю ямку перед тим, чим засипати. Ще щось є.
Це у нас перстень. Так, саме він. А що? Ні, краще брати ось так. Так буде набагато цікавіше. Перш за... Хочеться перш за все знайти якесь середньовіччя для себе, хочеться отримати якісь гарні такі емоції, що просто не передати словами, знайти якусь розсипушку і передати ті самі емоції вам.
Ось це.
Ну що, слава Україні, друзі, ми розпочинаємо. Погода просто неймовірна, теплесенько, немов весна. Ну що, ви готові? Що знайду, обов'язково покажу. А хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте до першого сигнальчика.
А тут дивіться, який факт. Чисто випадково зачепився. Ось тут у нас мурашник. І слухайте, я вже, в принципі, викопав, я вже побачив, що це монетка, але хочу вам показати.
А монеточка в нас була от в цій стороні. Не знаю, що це, але дуже гарний колір зелений. Думаю, що щось має бути цікаве. Погодьтеся. Ну що, миємо онлайн і показую. Насправді я навіть і не сподівався, що я тільки зайду в лісочок і зразу буде монетка. Не знаю, що це, но дивимося разом. А, друзі, я думав, що це в нас царизм. <laughs> Я думав, що це в нас царизм, а це, виявляється, радянщина. Так, саме вона. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, ви тільки гляньте. Ну, нічого такого особливого, розумію, продовжуємо далі наші пошуки.
Насправді, друзі, думаю, що це з нас середньовічна монеточка, але нічого страшного. Ну що, продовжуємо далі пошуки. Я думаю, що має бути сьогодні середньовіччя якесь. Ну, будь-яке від Буратоса до Соліда. <laughs> Ну що, давайте шукати.
Я тут, друзі, з вами трошки порозмовляв, але думаю, перевірю ямку перед тим, чим засипати. Ще щось є.
Засипаю вже цю ямочку і знаєте, що мені випало? <laughs> Я просто здивований. Це у нас перстень. Так, саме він. А що це в нас за перстень? Спаси і сохрани. Тобто сучасний. Так, сучасний. Ясно. Зрозуміло. Ось такий. Ну, нічого такого особливого, правда ж? Продовжуємо далі пошуки.
Я ще, друзі, нічого не розпаковував, глибина в нас взагалі ніяка, тобто якісь два сантиметри, не знаю. Але дивіться, ви бачите?
Що ви бачите перед собою? Ось, я думаю, друзі, що це перстень. Я думаю, що це у нас все-таки перстень, так? Перстень, обручальне колечечко. Вже друге за сьогодні, уявляєте? Ха. Скоріше за все, що радянщина. Вообще. Шкода. Але нам потрібно, друзі, що? Правильно, середньовіччя. Ну що, забираємо. Для кількості забираємо. Я вам зараз дещо покажу, а ви скажете, а кому сьогодні щастить? А я вам зараз покажу, кому щастить. Зараз я вам все покажу. Я вже бачу, я листя розгорнув, друзі, і побачив. Перед цим я копав там де нижче. Викопую, дивлюся, що таке блискуче. Подумав, що це срібло. Дивлюся, йо-моє, алюмінієвий дротик. А це зараз не алюмінієвий дротик. Що саме? Давайте дивитися.
Можна сказати, що просто пощастило, послухайте.
Ах, люблю такі моменти. Я насправді не буду забігати наперед, бо я не знаю, або це біжутерія, або це срібло, друзі. Ви бачите? Дивіться. Опа. Браслетик. Срібний. Вау. Я ще, в принципі, і не знаю, чи срібний, чи не срібний. Але, але. Дивіться. А я зараз, знаєте, що зроблю? Повитираю і вам покажу. Нічого собі, а чому він закритий? Як його взагалі загубили? В кого які припущення є? Не знаю. Так, друзі, я вже подивився, це насправді, це насправді у нас срібло. Ось тут, ось тут ви бачите, це у нас тут і проба йде. Ну, я що знаю, грамів шість то точно є. Точно є. Ну що, продовжуємо далі шукати. Ну, гарно, гарно. Друзі, для мене коп вже вдалий. Це, я, насправді, якщо сказати, це за весь час я другий раз знаходжу браслети. Перший раз я знайшов набагато масивнішого, там грамів п'ятнадцять чи сімнадцять. Я вам скажу, тепер зрозуміло, чому мене от сюди тягнуло. Не знаю чому. У мене, в принципі, середньовіччя. Я хочу середньовічну монету. Ну, коли браслет попадається, в принципі, теж приємно, погодьтеся. Фух, ну що, продовжуємо далі шукати, продовжуємо далі шукати. Не хочу вам показувати все місце, де я зараз знаходжуся. Ну, так потрібно, друзі, так потрібно. Але я бачу, що тут хтось шурфив. Хоча я пройшовся там, де така виїмка. Можливо, думав, можливо, хтось якусь кладушку знайшов. Ні. Не знаю, що там шурфило, що там шукали. Ну, там пусто. Ну що, я продовжую далі шукати. Є в мене гарний сигнальчик. Ну, дуже гарний. Думаю, кожному цікаво, що. Опа. Щось є. Опа, бачу. Друзі, монетка. Що за монеточка? Не знаю. Давайте дивитися разом. Але файно дзвеніло, погодьтеся. Дуже файно. Скоріше за все, що це у нас щось мідне. Так, мідне. Ну що, я зараз легесенько спробую вам промити і показати, що це таке. А це у нас грошик Станіслава Августа Понятовського. Роки у нас тисяча сімсот шістдесят сьомого року, напевно, скоріше за все. Ось з цієї сторони, ви бачите, одиничка і сімерка є, а по іншій стороні ще має бути дві цифри.
Ну, в принципі, ось така монеточка. Ну, вже непогано, значить ми на правильному, друзі, шляху. Продовжуємо.
Зараз я ще спробую ось тут на цій території трошки походити і спробую трошки місце змінити. У мене є ще пару місць, яких би я хотів за сьогодні перевірити. Для мене сьогодні просто розвідка. Розвідка і знайти хоча б якесь місце для подальшого пошуку по середньовіччю. Все-таки ця тема мені якось ближче до душі. У мене є одне місце дуже гарне. Ну дуже-дуже. Кераміки там ну, просто безліч. І дійсності це кераміка в нас тисяча шістсотих, початок тисяча шістсотих років і закінчуючи до тисяча сімсотих років. І тобто сигнальчиків там взагалі немає. Чому, я не розумію. Кераміка є. Хоча домових ям я не бачив. Бачив одну і то там сигнальчиків немає. Щось там пробував шурфити, трошки розкопав, а там взагалі ніц, пусто. Ну, таке буває, друзі, таке буває. Ну що, продовжую далі шукати. До речі, знайшов тут ще ножика середньовічного. Якщо я зараз на швидку руку спробую його знайти, то вам покажу. Ось, ось такого ножика вдалося знайти, тобто періоду середньовіччя. Ось так. Значить, тут і варто щось крутитися, шукати. Ну, я продовжую далі.
Тут сигнальчик вже просто божевільний. Опа. Щось є. Щось є. Опа. Ще одна. Ще одна монетка. Вау. Цікаво, що це? Дуже-дуже цікаво. Ну, знову це мідь у нас. Так що я не дивуюся. Ну, а дивіться, яка величезна. Ну що, мию і показую. Так, давайте разом спробуємо її відмити і подивимося, що це. Вау, який бруд у нас присутній. Оу, це у нас деньга, нічого собі. Все-таки правильне місце вибрав. Більш-менш. Вау. Гляньте, лише зверніть свою увагу, деньга. Тисячу, тисячу сімсот тридцять п'ятого року. тридцять п'ятого року. Доволі в такому непоганому стані. Ну, інша сторона ось така. Курочка. Курочка, курочка. <laughs> Ну що, забираємо та продовжуємо, звичайно, пошук. Що я можу сказати, цей коп мені вже починає дуже сильно подобатися. Сьогоднішній день він якийсь для мене вже особливий. Є монетки, є на срібло браслет, я взагалі здивований, що є ось такі знахідки. Ну що, я продовжую далі ходити. Тут ще буквально залишилося мені походити на цій території з хвилин так п'ятнадцять, ну, грубо кажучи, з півгодинки, і далі буду, буду перебиратися на іншу територію. Так що подивимося, що ще мене очікує сьогодні.
Коротше, друзі, в мене був сигнальчик, я думав, що це у нас сокирочка. Ні, не сокира, але хотілося б насправді знайшов ось таку, я не пам'ятаю, як її правильно називати, кірка, не кірка, але щось ось таке во, металеве. А саме найприємніше, знаєте що? Що в цій ямі ще є якась железячка. Не знаю яка. Одягаємо наші рукавички та й давайте разом розкопаємо, подивимося, що там ще є. Дуже цікаво, що це ще в нас. Опа. Я вже руками буду, з вашого дозволу. Або краще розкопати. Легесенько, делікатно, бо це може бути будь-що. Опа. Так, процес пішов. Процес пішов. Так, ще одна. Ще одна. Ось дирочка в нас. Так, для деревини. Саме для деревини. Якщо ми бачимо. Як гадаєте, що такими предметами, друзі, робили? Ну що, ставимо на бік і провіраємо ще раз. Яму я нашу вже присипав, ще була ось така якась бляшанка незрозуміла. Ну, таке шмурдяк. І ось таких, бачите, дві кірки. Ну, я їх називаю кірка, може у вас там по-іначому якось називають. Е, забираємо, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Непогано. Друзі, пам'ятаєте мультик Буратіно? І в нього був такий золотий величезний ключик, так? <laughs> Ну, звичайно, я не золотого знайшов, але такого розміру, що, що, що я не знаю, що ним відчинялося. Ого, нічого собі. <laughs> Дивіться, в мене, в принципі, рука не малесенька, друзі. Абсолютно, ну ви гляньте, який ключ. <laughs> Ну, я просто <laughs> здивований. Повністю на ладошку. Це, це, це що можна ним закривати? Це яка колодка мала бути? Гляньте лише. Да, цікаво. Дуже цікаво. <laughs> Забираємо. Так, залишилося нам ще знайти, знаєте, що сундучка. <laughs> Десь він має поблизу бути.
Так, друзі, що я можу показати? Дивіться. Глибина у нас доволі така непогана. Штик. І знаєте, що вдалося викопати? А лише послухайте. Так, друзі, монета середньовіччя.
Да, на превеликий жаль, це не срібло, але, але факт в тому, що вони, бачите, ось тут є. Ну що, зараз спробую її легесенько відмити та вам спробую показати. Боратосіна. Боратосіна. Ну, це вже набагато гарно. І це свідчить про те, що тут й може щось бути, поки кераміки не бачу. Так, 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 цікавий у нас фальшачок. Дивіться.
Що це таке? Ян Казимір? Це в нас фальшива монета. Я думаю, що її навіть не потрібно чистити, вона в дуже гарному такому стані, більш-менш. Бо якщо почистити, з неї взагалі нічого не буде видно. Це фальшак, це сто відсотків, це сто відсотків у нас фальшак. Подивіться на вершника з конем. Ось такий фальшачок того часу. Ну, забираємо в будь-якому разі та крутимося, крутимося. Я починає потихесенько темніти. Фальшива, не фальшива монета роль не грає. Роль грає те, щоб знайти саме джерело. От, наприклад, одну, дві, три, чотири монети на одному місці, і можна тут крутитися. І по бажанню, звичайно, копати всі сигнальчики. Ну, не всі, а які закидують в колір. Ну що, я продовжую далі шукати. Е, на годиннику в нас третя, так, п'ятнадцята година. Можна ще походити до п'ятої. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Дещо вам цікаве покажу. Хтось копав, копав і не докопав. Я легесенько тільки землю раз відібрав і тут, дивіться, ще один. Ще один, здається, баратос. Потрібно завжди докопувати сигнальчики. Ну, в когось терпіння, напевно, що не вистачило. Зараз промию, подивимося, може щось цікаве. До кінця так не буду її чистити, бо немає сенсу. Щось більш-менш проглядається. Е, ага, вже починає потихесенько підсихати. Литовське князівство Солід. Ну, непогано. Це на цій території вже друга монета. Буквально за якісь дві хвилини. Продовжую далі шукати. Я вже взяв, все покидав. І лопату кинув, і металошукача кинув. Ось тут у нас була ця монеточка, що хтось не докопав, і взагалі близько. Був у мене сигнальчик, я, в принципі, ще його не докопав. Давайте разом подивимося, що тут і може бути. Я думаю, кожному цікаво. У кого які припущення є. Ні, краще брати ось так. Так буде набагато цікавіше. Як це краще зробити? Ось так. Можна вже і руками. Є щось. І що це? Дивно. Щось ось тут. Що це? Є. Ще один. Ще один. Вау, а цей має бути в гарному стані. Зелений якийсь такий. Ну що, пробую його відмити і дивимося. Супер. Не зрозуміло, чи це якийсь перечекан, чи щось таке. От одна на сторона, так? По ідеї мав би бути портрет. По ідеї, ні? Ну а з іншої сторони ось у нас Орел, Литовське князівство. А з цієї сторони щось взагалі нічого не зрозуміло. Тобто портрета щось не видно. Можливо, якийсь перечекан, Бог його знає. Ну, тим не менш, забираємо. Вже третя монета за якісь там буквально десять хвилин.
А, все, друзі, зрозумів, вже бачу. Ян Казимір. Ян Казимір. Все, бачу, бачу, бачу. Бачите, підсихає монетка і картинка стає ясною. Хм, супер.
Але хотілося, знаєте, що знайти? Хоча б раз в житті, в будь-якому стані, хай навіть буде взагалі ні в якому стані, але знайти щось таке, Яна Казиміра. Я не знаю, взагалі ніколи не знаходив, навіть вживу не бачив. Знайти, блін, це, напевно, величезна, величезна рідкість зараз. Ну що, продовжую далі шукати. Водичка вже, бачу, закінчилася. Ну нічого страшного, ще щось там трошки є. Продовжуємо далі. Хм, цікаво. Цікаво, чим, <laughs> чим далі до завершення дня, тим сигнальчиків більше і більше стає. Показую <laughs> знову перша, друга монеточка. Ну і що ви думаєте? Знову є. Знову є. Я вже не буду мити, вже пізніше її спробую відмити. Ще одна середньовічна монетка. Ще одна. Тепер я розумію, що, що тут щось було. Я казав, якщо є дві-три монетки, потрібно тут крутитися і бажано копати всі сумнівні сигнальчики. Забираємо.
Я ще, в принципі, не закінчую свій пошук, тут ще є що перевіряти, тут є що ходити. Саме найцікавіше, знаєте що? Ну, монети тут є, але щоб тут проживали люди, я навіть не бачу жодної супутки. Тобто ні кераміки, нічого, навіть домової ями немає. Ну, бачите, знахідки є. Ну що, непогано, в принципі. Будемо ходити далі шукати. Я думаю, тут не один є боратос, я думаю, що тут має десь бути якесь срібло. А ви як гадаєте? А ми обов'язково перевіримо. Продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, підцепив я сигнальчика. Давайте дивитися разом. Такий єлі-єлі був. О, бачу. Щось є. Якийсь, якийсь, якийсь кругляшочок. І що це в нас? Саме найкраще, знаєте що? Зараз спробую легасенько відмити і вам покажу. Вау, супер, непогано. І непогано. Монеточки є. Ну, в принципі, потрібно вже наш коп закінчувати, тому що вже темно, друзі. Ну що, мию і показую.
А це у нас виявляється, знаєте що, три гроші Станіслава Августа Понятовського. Більш-менш в такому непоганому стані, потрібно чистити. Ну, цей більш-менш якби нормальний. Особливо ззаді. Ну що, показую вам ще, скільки мені вдалося боратосів знайти. Ну, в принципі, давайте зараз зробимо такий результатик і подивимося, що вдалося нам за сьогодні знайти. Ну що ж, вдалося включити мені вже світло, будемо на сьогодні з вами прощатися. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату, подивимося, що нам сьогодні вдалося знайти. В принципі, все ви бачили самі, нічого від вас майже фактично не приховав, окрім оцієї шмурді. І там пару боратосів. Це один, два, три, чотири. Я вам не показував, бо вони взагалі не помиті. Що у нас вийшло з цього місця? Сім боратосів і ось такий троячок, три гроші Станіслава Августа Понятовського з цього місця. Тут потрібно ще детальніше походити. Ну і фаворитніша знахідка. Я, напевно, думаю, що це ось такий браслетик срібний. Срібний браслетик.
В принципі, друзі, ось такий результат. Два персня. Таке. За сьогодні лише дві савдепії. Далі все, царки. Так що дякую, хто переглядав. Всім до побачення, друзі, бережіть себе. Середньовіччя знайшов, головне, що срібло знайшов. Не пустий сьогодні додому піду. Бувайте, друзі, бережіть себе. Всім пока.